Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. Я Ганна Кармазіна. І сьогоднішня наша розмова піде про дуже цікаві рослини природнього походження анемони лісові. Є анемони лісові, є анемони дібравні. Це трошки різні речі, будемо розбиратися. Отже, зараз ви бачите анемону sylvestris Флоре плєна. Казкова красуня, гарнезні щільні квіти, невисокий квітонос до сорока сантиметрів, гарні кущі і формує чудові галявини. Отже, флоре плено – це термін, який перекладається як махровий і застосовується для квітів, що мають більше пелюсток, ніж зазвичай. Анемони добре ростуть на родючих, дренованих ґрунтах, в напівтіні. Ідеально підходить для умов відкритого ґрунту через свою витривалість і морозостійкість. Квітувати анемони починають в травні, ну, кінець травня зазвичай. І квітування триває півтори місяці. Погодьтеся, що для таких квіточок це досить великий термін. Флоре плєна дає ще й друге квітування. Воно відбувається в кінці серпня. Не так масово, звісно, поодинокими квітами, але воно є. Тобто декоративність присутня. Ну, що треба сказати про анемони? От вони у мене посаджені під вейгелою, щоб була тінь. Бачите? Ось тобі і анемона. А взагалі, краса анемон здавна викликала в людей захоплення. Ну, тому й не дивно, що вона обросла багатьма легендами і повір'ями. Ну, розкажу вам одну. Наприклад, назва анемони походить з грецької мови, адже по-грецьки анемос – вітер, тобто анемона – вітряниця. Вітряниця. За легендою, ці квіти виростають там, де торкнувся подих вітру. Давні греки вірили, що анемона – це втілення німфи, яку перетворили на квітку, щоб вберегти її від переслідування темних сил. І відтоді вона розквітає лише з першим подихом вітру. Анемона.
Ось вона, анемона. Взагалі я е, трохи емоційно все це кажу. Ну, ну я люблю те, те, чим я займаюся. Я люблю ці квіти, вони мені подобаються, страшезно подобаються. Я намагаюся створити їм необхідні умови. Ем, і вони красиві, і вони безпроблемні. Е, і я прошу вас підписатися на канал, поставити лайк, написати якийсь коментар. Можливо, якісь у вас питання, я з задоволенням на них відповім, ну, якщо, звісно, знатиму. От, тому що канал, канал е, створюється для того, щоб інформувати вас максимально і про квіти, і про те, як вони ростуть, і що вони потребують, і щоб наше квітоводство було тільки вдалим. Вітаю вас! Канал Майстриня Квітів, тема анемона. Anemonesylvestris Поліш Стар. Анемона лісова сорт Поліш Стар зацвітає трохи пізніше від Флоре Плєна. Має інакшу будову квітки, як ви бачите, але також махрову, гарного такого забарвлення. Будова куща інакша. Але є те, що поєднує її з анемоною Флоре плєна. Це умови вирощування. Той самий куст вейгели, ви бачите, який затіняє її. Отже, місце посадки – це напівтінь під деревом, дренований і поживний ґрунт. Висота тридцять-сорок сантиметрів. Але сам квітонос міцніший, ніж у Флори Плєна, і листя дещо крупніше. А також має трохи інакший вигляд. Ну, це ви все бачите, я бачу, я впевнена. Цвіте з кінця травня. І, і чим цікаво? А тим, що в другій половині квітування набуде квітка легкого такого рожевого відтінку. Квітки у цієї анемони великі, приблизно до восьми сантиметрів в діаметрі. І вони дійсно нагадують зірку. Ну, тому вона стар. Ну що ж, легенди. Легенди про анемону. Да? В слов'янській, особливо карпатській традиції, анемону вважають лісовою провісницею весни. За легендою, перші анемони зацвітають там, де босими ногами ступала весна, розтоплюючи сніг.
Анемони квіти дуже, дуже символічні. Вони символізують пробудження природи, чистоту і оновлення. Я дуже люблю анемони і раджу всім, хто хоче щось незвичне в своєму квітнику, мати таку красу. Адже вона непримхлива, морозостійка, дуже гарно утворює куртини. Ну, правда, сорт Поліш Стар наростає трошки повільніше, ніж Флоре плєна, але він вартий того, щоб його трошечки зачекати і насолоджуватися потім його квітуванням. Ваші підписки і лайки, за які я буду вдячна.